Так. Ексцентрики поставили. Ну, вони тут були, бо тут старий змішувач був. Накручуємо декоративні накладки. Ось так. Ледве-ледве перекриваю отвір. Так. І цю. І чіпляємо змішувач. Отаку ось закладну прикручую. І потім інша частина вставляється сюди всередину і гвинтиком зажимається. Попередньо треба розмітити все чітко, щоб було вертикально.
Міцно.
Міцне, мов камінь.
Хоч бика прив'язуй.
Да, ну люди скажуть, що чорні саморізи, потече ржавчина. І ржа.
Угу.
Немає зараз в мене не чорних. Ну, я думаю, не потече, воно ж безпосередньо сюди вода не попадатиме.
Будемо сподіватися.
Су, су, су. Ось цей штуцерок, який тут вкручений, зайде сюди і зверху гвинтиком зажметься. Ось так. Ну, тепер закрутити треба дужче. Незручно, але нормально. Треба, треба було ключик в комплекті.
Ключик в комплекті був.
Треба було цей гвинтик повернути набік. Ну, не хотіли, щоб він з цієї сторони був замітний. А в ту сторону вже різьби не вистачає, щоб докрутити. Так.
Все чудово, тільки забув сюди накладку подай, будь ласка.
Ой, ой. Ма-ма-ма, на руки хочеш?
Оп.
Оп, Мирончику, зараз.
А який же тут максимальний. Ну, для двохметрової людини вистачить.
Да-да-да-да.
Да-да-да-да. І ще ж там із наружної частини.
Ой.
Готово, все працює. Так, це у нас верхній душ неожиданно. Ця лійка теж працює. Для наповнення ванни кран працює. Так що все правильно зібрав. Будемо користуватися.